Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних габаритних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P двадцять сім сім W в жовтому кольорі. Артикул даного комплекту сто сорок вісім сорок сім. Постачається комплект в фірмовій упаковці. В комплекті знаходяться дві потужні світлодіодні лампи габаритні. Як для габариток, лампи дуже потужні. Заявлена потужність двадцять чотири вати в даних лампах. На кожній лампі використовується по двадцять п'ять потужних світлодіодів. Верхня частина лампи металева. Бачимо з невеличкими ось такими радіаторами. Це і слугує пасивною системою охолодження. Контактна група, група стандарта, стандартна двохконтактна лампа. Під'єднується на живлення дванадцять вольт. Зараз ми її під'єднаємо одну з ламп і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так лампа спрацьовує на е, половину своєї потужності на одному контакті. І ось так на всю потужність спрацьовує лампа. Дуже яскраві лампи, потужність двадцять чотири вати, як я вже сказав, яскравість заявлена дві тисячі люмен. В фарі е, разом з відбивачем яскравість лампи візуально буде навіть більшою. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.